Цього року наш клуб святкує 90-річчя. Одним з подарунків вболівальникам стала спеціальна пропозиція.
Доброго дня, можна пільговий абонемент на фінальну частину сезону?
На окремі абонементи, що діють на 5 домашніх матчів другого етапу Ліги Парі-Матч, встановлено спеціальну ціну – 90 гривень. Місця за цим абонементом розташовані у 25 та 26 блоках сектору Сі. Нагадаємо, що у другому етапі чемпіонату кияни зіграють з Шахтарем, Зорею, Олімпіком, Олександрією та Чорноморцем. Придбати акційні абонементи ви можете в касах Олімпійського, клубному офісі «Динамо» на стадіоні Лобановського та на офіційному сайті. Одні з перших власників сезонних перепусток на матчі вже поділилися своїми враженнями.
Взагалі дивлюсь футбол, полюбляю дивитися футбол з батьком. І вирішила купити абонемент за знижкою, щоб сходити з подругою у вихідний день. Це дуже чудова ідея, і мені це подобається.
Гарна пора.
Витрачати гроші на квитки щоразу виходить досить дорого, тому якраз на фінальну частину ювілейного сезону для футбольного клубу «Динамо» придбати такий абонемент для мене велика цінність.